Що краще, мазь чи гель? На це питання є лише одна відповідь. Все залежить від локалізації патологічного процесу. Якщо патологічний процес локалізований в поверхневих шарах шкіри, тоді краще використовувати мазь, так як вона по своїй структурі і складу дуже добре має лікувальний ефект саме на поверхневі шари епідермісу. Це можуть бути забиття, гематоми, рани і порізи. Якщо патологічний процес локалізований глибше, це може бути як артроз з реактивним синовіїтом, чи запаленням м'язів, міозит, чи варикозне розширення вен з набряками, тоді тут будуть краще гелі, так як вони по своїй структурі і складу створені проникати в глибші шари епідермісу і там чинити свій лікувальний ефект. Друзі, кому сподобалося дане відео, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтеся на канал, будемо розбиратися в медицині разом. Та пишіть в своїх коментарях, які теми вам цікаво обговорити.